Привіт, дорогі друзі!
Привіт, друзі! Вітаємо вас!
Вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим і з Новим роком! Були дуже раді провести цей рік разом з вами.
Так, і ми вам бажаємо миру, щастя, любові, благополуччя, Божої благодаті.
Так, і хочемо поділитися сьогодні своїми откровеннями, які ми отримали із чудової проповіді, яка сьогодні вийшла на каналі Слово Боже Салтаненко. Посилання ми залишимо в шапці, в описі цього відео. Переходьте, дивіться.
Так, і про любов нам говорить, і взагалі не тільки про любов, послання до Коринтян.
Так, зараз давайте зачитаємо.
Перше послання.
Перше послання, починаючи з 12 глави, ми бачимо, що Бог, Він дає дари людям. І це дари апостольства, пророки, да, вчителя, дає різні чудеса, дари оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. Ось. Але далі апостол Павло, він пише, чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі творять чудеса, чи всі мають дари оздоровляти, чи всі мовами говорять, чи всі пояснюють. Тож ревно дбайте про більші дари, а далі я вам показую ще кращий шлях. Тобто Павло говорить про щось більше, ніж просто дари. Так, ці дари дуже нам потрібні, тому що ці дари, вони збудовують церкву, так,
Однозначно.
однозначно. Але Павло каже, що є щось більше. І що ж це більше? Він каже, далі ми читаємо з самого початку 13 глави. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Тобто він показує, що насправді в основі всього має лежати любов. Так? І далі він нам пише, що ж таке любов. Давайте ми про це з вами прочитаємо. Так, любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лиха, Лихого, не радіє з неправедності, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняються, хоч є мови та замовкають, хоч є знання та зникне.
Так, тобто, якщо кажуть, що любов пройшла, <laughs> значить це була не любов. Тому що любов – це Бог, Він вічний, Він ніколи не закінчується, тільки в нього можна навчитись любові. І особисто моє откровення сьогодні – це те, що коли ми прочитаємо ці всі якості любові, перечитайте їх, до речі, то ми бачимо, що тут не йдеться просто, що ось у мене якісь почуття, тільки на мене спрямовані, я один щось відчуваю, і якщо я, наприклад, не відчуваю цього, це значить, що любов минулася, пройшла. Ні. Все, що тут описано, любов довго терпить, там милість являє, не радіє несправедливості, радіє істині. Це все дії. І причому це дії всі, які я маю робити по відношенню до когось. Тобто це необхідність щодня прикладати зусилля. Тобто це не пасивно, як люди думають, що ось почуття є, сьогодні пройшли, а конкретна щоденна робота. Ось це і є любов.
Тобто зранку я просто прокидаюся і, знаєте, так от воно раз вогонь, і я просто всіх люблю, всіх, всіх прощаю.
Прокидаюсь.
Воно так не відбувається. Не відбувається.
Так, не відбувається. Треба прикладати зусилля, треба оновлювати <laughs> кожен день цю любов, насправді.
Так. І, знаєте, хочу ще сказати, що я точно знаю, що завжди, коли приходять до мене думки прощати, покривати, любити, надихати, це завжди приходить з неба, бо Бог є любов. І коли приходить думка, піди підтримай чоловіка, піди пробач, піди зроби щось, да, щоб була любов, кинь це зерно, так, посій його, щоб любов ваша росла, так, то ну, це робить Бог.
Зерно.
Бог не приходить такий, знаєте, в стовпі вогняному до вас і каже, ну все, помиріться там або ще щось. <laughs> Ось, але навпроти, коли приходять думки гніву, думки ненависті, думки ніколи не пробачу, ніколи, ніколи, ніколи.
Ніколи.
<laughs> Це все прям з пекла, знаєте, так піднімається дуже добре. <laughs> Ось, тому насправді любов, вона ніколи не перестає, і це рішення. Це наше рішення.
Так, це рішення. І так само, якщо ми говоримо про любов до Бога, неможливо без любові до церкви, до Божих людей, тому що Бог представлений на землі Словом і церквою. І це теж неможливо без довіри і без дисципліни, тобто без довіри Божим людям. Якщо Божі люди говорять щось говорити, щось робити, то можливо ми можемо не до кінця розуміти, навіщо це робити, але якщо ми довіряємо, якщо ми робимо, то це дає результати, ми зрозуміємо. І через це може прийти розуміння, тобто не завжди є бажання щось робити, але також важлива дуже дисципліна, дуже важлива довіра, ось, і дуже важливе рішення і щоденна робота. Ось в цьому і є насправді любов і до Бога, і до ближнього.
Так, дорогі, в цьому нашому світі сьогодні дуже не вистачає насправді любові, тому що коли немає любові, то тоді є ворожнеча, тоді є війни, тоді є заздрість, ненависть, тому що хтось кращий.
Так, війна.
Піду і вб'ю брата, тому що він кращий, ніж я.
Так.
На жаль, це так. Тому що в нас була насправді перемога над всіма силами пекла. Нам потрібно любити Бога, любити ближнього, працювати над своїм серцем.
Так.
І ось Слово Боже, Біблія – це найкраще, що допомагає нам насправді мінятися. Дорогі, ми ще раз вас всіх вітаємо з Різдвом. Бачите, я навіть <laughs> трошки сльозу пустила.
Розчулилась. Так, ми всіх вас любимо.
Цей рік був дуже, знаєте, такий він і важкий, але дуже чудовий, тому що коли дуже складно, Бог завжди приходить і дає більше.
Допомагає.
Ви знаєте, в самих тяжких завжди
В ситуаціях, в труднощах завжди, завжди поряд.
труднощі вони вчать. Тому Бог, він це використовує, щоб нас навчити чомусь більшому.
Так.
Тому ми вас всіх любимо, ще раз вас вітаємо,
Обнімаємо, благословляємо.
обнімаємо, вчіть Біблію, приєднуйтесь до нашої місії Слово Боже і
Будемо разом проповідувати, поширювати любов, мир в цей світ нести.
любіть Божих людей. Вони саме найкраще, що є в цьому світі.
Амінь.
З Богом.
З Богом.